Дорогі друзі, дорогі студенти Запорізької біблійної семінарії, випускники, майбутні студенти і взагалі брати та сестри. Це вже друге Різдво ми зустрічаємо в умовах війни, але на фоні руйнувань, нестабільності звучить блага звістка. В наш світ прийшов той, хто дає мир, хто дає спасіння. В наш світ прийшов Ісус Христос.
Щиро вітаю вас з народженням Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа.
Бажаю, щоб ви знайшли справжню радість і насолоду в Бозі, щоб ви насолоджувалися стосунками з Богом і свою душу привчали для того, щоб з ним знайти таке справжнє повноцінне життя. Бажаю, щоб ваші рідні прийшли до Господа, хай в нашій країні запанує цього року мир.
Нехай Різдво Христове принесе для вас та для вашої сім'ї радість, благодать та мир.
Давайте разом в ці свята прославимо нашого Спасителя Христа.
Нехай Господь перебуває у вашому серці завжди.
Пусть любовь и доброта наполняют ваш дом, чтобы окружающие почувствовали это.
Хай Христос в ці святкові дні сповнить ваше серце радістю і наповнить його миром.